Такою ліричною та символічною піснею розпочалась презентація виставки «Невтомлені, нескорені, об'єднані» у Тернопільському обласному художньому музеї. Експозицію присвятили річниці повномасштабної війни в Україні.
Представлено в експозиції 70 картин, це 33 автора. Є як молоді автори, так є і автори, які вже мають певний творчий доробок, добре знані в нашому краї.
Усі митці із нашого краю. Серед робіт, які представили, це живопис, графіка, скульптура та декоративно-прикладне мистецтво. Віктор Лупійчук презентував скульптуру з дерева «Богиню слави».
Ми всі звикли до слова «слава», але ніколи не задумуємося, що це просто наша віковічна богиня. Зображений нижній світ, так як під земним шаром там негативні фігури, а сама слава трубить славу, трубить перемогу.
В експозиції твори митців, які вони присвятили силі спротиву українців проти російської агресії, свої витвори презентував і Сергій Декалюк зі Збаража.
У першій роботі це усім нам вже відома Чорнобаївка. Я там зобразив події, власне, які там відбувалися. Коли наші воїни знищували черговий раз російських окупантів.
Багато картин дуже філософських, багато досить таких трагічних, такі, от, знаєте, наводять на якісь глибинні роздуми. Ну, я вважаю, що мистецтво під час війни – це дуже важливо, тому що воно формує, знову ж таки, наш світогляд, нашу свідомість.
Переглянути виставку у Тернопільському обласному художньому музеї можна до 15 березня. Головним лейтмотивом виставки є віра в нашу перемогу та мрія про мирне майбутнє України.